Добрий день, добрий день, посміхнись скоріш мені. Ручками ми привітаємось і долоньки наші зустрілись. Діти, а ви знаєте, що таке ферма? Так, правильно, ферма – це місце, де живуть домашні тварини. Там працює фермер, який доглядає за ними. А як ми можемо дістатися на ферму? На автобусі, на потязі, а може пішки? Давайте вирушимо всі разом на ферму. Спочатку поїдемо потягом. Сідайте рівненько. Тух-тух-тух-тух-тух, стукає колеса. Тух-тух-тух-тух-тух, це наш потяг. А тепер автобус. Бі-бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі. А тепер йдемо ніжками. Ми приїхали, подивіться, скільки тут тварин. Хто це? Так, це корівка. А як вона говорить? Му. А це півник, як каже? Кукаріку, а це хрюша. Хрю-хрю-хрю. А тепер пригадаємо, що вони їдять. Корівка любить травку, свинка моркву, а курочка зерно. А щоб тваринки не змерзли і не втекли, їм потрібні хатки і парканчик. Давайте побудуємо. Але спочатку треба розім'яти наші ручки. Повторюйте за мною. З цеглинок буде дім, хтось там буде жити в нім. Я цеглинку прилаштую, на будівлю помилую. Як не так, то все зламаю і спочатку починаю. А тепер візьмемо свої кубики, які у вас є вдома, та зробимо довгий паркан. Ось так, у лінію. А тепер зробимо будиночки. Готово! Тепер запрошуємо тваринок. Іди, корівка, пастись. А хто житиме у вашому будиночку? О, для курочки! Дуже добре! Молодці, діти, ми сьогодні були справжніми фермерами. Ми дізнались, хто живе на фермі, як вони говорять, і навіть збудували для них хатки. Помахайте мені ручкою. До нових зустрічей!